Думаєте, рослини – це нудно? Зазвичай ми сприймаємо рослини як просто зелений фон навколо нас. Ну, стоять собі на підвіконні чи в парку, ростуть потихеньку і нікого не чіпають. Але насправді серед них є такі екземпляри, які поводяться зовсім не так, як ми звикли. Просто зараз ми покажемо вам світ рослин, які полюють, рухаються, обманюють і навіть вибухають. Світ, який доведе, флора може бути набагато крутішою за будь-який голлівудський блокбастер. Коли ми кажемо «хижак», уявляємо лева чи акулу. Але що як я скажу, що в тихому болоті є рослини, які розставляють пастки і терпляче чекають на здобич? Перша у списку найвідоміша хижачка – венерина мухоловка. Її листки-пастки – це справжні щелепи з гострими зубами. Всередині є крихітні чутливі волоски. Якщо комаха торкнеться одного, нічого не станеться. Рослина чекає. Але варто жертві зачепити другий волосок протягом 20-30 секунд, і пастка миттєво закривається. Цей механізм настільки розумний, що не спрацює від краплі дощу. Як тільки пастка зачинилася, рослина виділяє травні ферменти і починає перетравлювати жертву. Якщо мухоловка – це спринтер, то росичка – це втілення терпіння і підступності. Її листя вкрите волосками, на кінчиках яких блищать краплі липкої рідини, схожі на росу. Ці краплі не тільки приваблюють комах солодким запахом, а й слугують смертельною пасткою. Щойно комаха сідає на листок, вона прилипає. Намагаючись вирватися, жертва торкається все нових і нових волосків, аж поки не буде знерухомлена. Після цього листок повільно, годинами згортається навколо здобичі, утворюючи тимчасовий шлунок. Але справжні гіганти серед хижаків – це непентеси. Їхні листки мають форму глибоких глечиків, наповнених травною рідиною. Край глечика слизький і вкритий нектаром. Комаха сідає поласувати, зісковзує всередину і тоне. Деякі непентеси настільки великі, що в їхні пастки потрапляють не лише комахи, а й жаби, ящірки і навіть дрібні гризуни. Справжні колодязі смерті у світі рослин. Хто сказав, що рослини нерухомі? Наступні герої нашого відео легко руйнують цей стереотип. Їхні рухи настільки очевидні, що здаються магією, хоча насправді це просто дивовижна біологія.
Зустрічайте мімозу сором'язливу. Ця рослина реагує на дотик, ніби справді соромиться. Варто легенько торкнутися її пір'ястих листків, як вони миттєво складаються, а гілочка безсило опускається. Це захисний механізм. Рослина, що раптово зів'яла, стає нецікавою для травоїдних. Секрет у швидкій зміні тиску води в клітинах біля основи листків. За 15-20 хвилин тиск відновлюється, і листя знову розкривається. Але є рослини, які рухаються і без дотику. Телеграфна рослина, або десмодіум, вміє танцювати. Її маленькі бічні листочки постійно роблять повільні кругові рухи, піднімаючись і опускаючись кожні кілька хвилин, особливо на сонці. Це схоже на сигнали семафора, звідси й назва. Вчені вважають, що так рослина ловить максимум сонячного світла, постійно змінюючи кут нахилу. Щоб поширити своє насіння, деякі рослини винайшли справжні катапульти. Це не просто розсипання, а активне завоювання нових територій. Один із найяскравіших прикладів – огірок-пирскач або скажений огірок. Його плід, схожий на маленький колючий огірок, дозріваючи, накопичує всередині рідину під шаленим тиском. Коли він готовий, достатньо дотику тварини або пориву вітру, щоб плід відірвався від ніжки. І в цей момент з отвору під тиском вистрілює струмінь клейкого слизу з насінням на кілька метрів навколо. Схожий механізм має і недоторка, або бальзамін. Її насіннєві коробочки, дозріваючи, перебувають у сильному напруженні. Коли ви торкаєтеся до зрілої коробочки, стінки миттєво скручуються і з тріском вибухають, розкидаючи насіння. Щоб не стати обідом, деякі рослини досягли неймовірного рівня у мистецтві маскування. Вони навчилися бути практично невидимими. Найвидатніші ілюзіоністи тут – літопси або живі камені. Ці дивовижні сукуленти ростуть у кам'янистих пустелях Південної Африки. Їхнє тіло – це два товсті листки, які ідеально імітують колір і текстуру камінців, серед яких ростуть. Помітити літопс у природі майже неможливо, аж поки він не вирішить себе показати. Раз на рік зі щілини між листям раптово з'являється велика яскрава квітка, схожа на ромашку, яка повністю руйнує його кам'яний образ.
Інша стратегія – стати частиною пейзажу в русі. Ми говоримо про перекотиполе. Це не один вид, а життєва форма багатьох пустельних рослин. Коли рослина дозріває і висихає, її стебло біля кореня ламається. Сухий, легкий кущ підхоплюється вітром і починає котитися степом, розсипаючи насіння. Те, що у вестернах є символом пустелі, насправді ефективний механізм розселення.
Світ рослин має і своїх гігантів, які вражають розмірами та дивними властивостями. Знайомтеся, Рафлезія арнольді, володарка найбільшої у світі квітки. Ця рослина-паразит живе на островах Суматра та Калімантан і не має ані стебла, ані листя. Вона розвивається в тканинах ліани і лише для цвітіння виходить назовні. Квітка може досягати метра в діаметрі і важити до 11 кілограмів. Але є два але. По-перше, цвіте вона лише кілька днів. А по-друге, щоб привабити запилювачів, м'ясних мух, квітка видає сильний запах гнилого м'яса. За це її прозвали трупною лілією. Конкуренцію їй складає аморфофалус титанічний, який має найбільше у світі суцвіття, що може сягати 3 метрів у висоту. Як і рафлезія, він також пахне гниллю для приваблення комах і відомий як трупна квітка. Цвітіння цієї рослини – рідкісна подія, на яку збираються подивитися тисячі людей у ботанічних садах по всьому світу.
Можна подумати, що всі ці дива існують лише в далеких джунглях. Але й українська природа приховує свої скарби, багато з яких, на жаль, потребують нашого захисту. Символом українського степу є ковила – трава, що створює видовище сріблястого моря, яке колишиться на вітрі. Це не просто красиво. Її коренева система захищає наші чорноземи від ерозії. Багато видів ковили, як от ковила українська, занесені до Червоної книги України.
А чи знали ви, що предки багатьох сучасних тюльпанів походять, зокрема, із наших степів? Тюльпан Шренка колись вкривав степи яскравими килимами. Українські степи є частиною великого ареалу, звідки походять предки культурних тюльпанів. Сьогодні через розорювання земель та збирання на букети він опинився на межі зникнення.
А в лісах Карпат і Полісся можна зустріти орхідею-аристократку – зозулині черевички. Її квітка має витончену форму, що нагадує маленький черевичок. Ця рослина настільки вибаглива, що часто вперше зацвітає лише через десятиріччя після проростання. Звісно, вона під суворою охороною.
Загалом, до останнього видання Червоної книги України внесено понад 850 видів рослин і грибів. Це нагадування, що дивовижні рослини є поруч, і наш обов'язок – зберегти їх. А яка рослина вразила вас найбільше? Може, знаєте інші дивовижні види, про які ми не згадали? Напишіть у коментарях. Якщо вам сподобалося, поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал «Цікава планета».